Тема заняття «Зимуючі птахи» з розвитку мовлення для дітей молодшого дошкільного віку. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Дітки, ми разом з Маєю, як і завжди, раді вас вітати. І як і завжди, запрошуємо вас на цікаве заняття. Ви згодні побути з нами на занятті? Трішки-трішки, небагато. Так? Ну тоді вперед. Дітки, а яка пора року зараз? Так, зима. А що із собою принесла зима? Так, сніг, мороз, лід, звісно, всі дерева вкриті в сніжку, нам весело й гарно, але на дворі як? Так, холодно. Дітки, а як ви думаєте, якщо на дворі холодно, то птахам буде легко виживати? Так, дітки, їм буде важко. А хто мені скаже, чому? Бо взимку нічого не росте. Правильно, їм дуже важко знайти їжу. Птахи хоч і готуються до зими, але цих запасів харчування дуже мало, щоб прожити всю зиму. Дітки, я сьогодні вранці поставила на підвіконня годівничку. А потім дивлюся на годівничку, а там синичка, снігур і горобчик. Синичка мені сказала, що прилетіла до нас з самого лісу. Вона здолала дуже довгий і тяжкий шлях, щоб сказати нам, що птахи не можуть собі знайти їжу. Дітки, а хто мені скаже, чому так сталося? Ну, що пташки не можуть знайти собі їсточки? Так, мої хороші, бо холодно, зима, насіння засипане снігом, жучки і лічинки глибоко під корою дерев. Тому нашим пташкам нема чого їсти. А хто мені скаже, як ми можемо допомогти птахам? Так, ми можемо розвішувати годівнички. А що ми можемо покласти в нашу годівничку, ви знаєте? Ні, тоді я вам розкажу. А в годівничку ми можемо покласти крихти хліба, зерно, кашку, а також ми можемо покласти шматочок сала. Є такі пташки, які полюбляють сало. Ось ми з вами знаємо, що можна класти пташкам у годівничку. Ви великі молодці. Продовжуємо далі. А зараз я пропоную вам трішечки відпочити. Ви згодні? Так, будете все робити, що я вам буду говорити. Горобчики маленькі стрибають по гілках. Стрибаємо на місці. Так, молодці. Змерзли вже бідненькі. Зводимо плечки. Змерзли ми, змерзли. Та їсти хочуть жах. Годівнички ми зробили. Показуємо, які ми зробили годівнички. Дах накрили. Рису, гречки та пшона їм насипали сповна. Пальчиками, ніби ми сипемо зернятка. Молодці! Ви мої розумники. Ну що ж, продовжуємо далі. Для того, щоб дізнатися, про кого піде далі мова, нам потрібно відгадати загадки. Ви згодні? Добре, вперед. І перша загадка. В лісі лине дивний звук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Гострий дзьоб, як молоток. Тук-тук-тук, цок-цок-цок. Буде лісу помагати працювати пташка. Так, мої хороші, дятел, наш трудівник. Далі. Цікава пташка у нас проживає. Животик жовтенький ця пташка має. За море у теплі країни літає, а з нами зимує і для нас співає. Дітки, хто це? Синичка, молодці! Одягли собі пташки червоненькі фартушки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди. Подивіться, у дворі в чорних шапках снігурі, молодці. Хто це каже? Кар, кар, кар. Хто літає поміж хмар? Це дзьобата горда пані. Ходить в сірому жупані. Як зоветься ця матрона? Знають всі, що це ворона. Молодці.
Біло-чорна скрекотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Здогадалися? Сорока, молодці! Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок. Цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається горобчик. Молодці! Ось ми з вами відгадали загадки про пташок. Ці пташки на зиму не відлітають в теплі краї, а є такі пташки, які відлітають. Але сьогодні ми будемо з вами говорити про тих пташок, які не відлітають в теплі краї. А зараз я хочу вам запропонувати пограти в гру «Опиши пташку». І так як ви ще маленькі, ви не досить досконало знаєте про пташку. А я вам зараз розкажу. Ворона – ця пташка з міцним великим дзьобом. У неї чорні крила, а спина і черевце сірі. А ще вона голосно каркає. Сорока має прізвисько білобока, тому що по боках у неї біле пір'я, голова, крила і хвіст чорні. Вона має дуже гарний, довгий, прямий, як стріла, хвіст. Снігур. На голівці в снігура є чорна шапочка, а на спинці бурувато-сірий піджачок. На його грудях і черевці майорить, наче жар, червоний фартушок і червона сорочка. Мають вони таку назву недаремно, адже прилітають до нас із першим снігом. Синичка. Маленька пташечка, черевце у неї жовте. Це жвава та рухлива пташка. Має вона дзвінкий та тоненький голосочок. Горобчик. Це маленька рухлива пташка з округлою голівкою, короткою шиєю, короткими округлими крилами, дзьоб твердий, до кінця загострений. Дятел. Його ще називають лісовим лікарем. Це пташка з яскраво-червоним чубчиком, голова і спина у нього чорні, на крилах має білі смужки і полосочки. Ось такі у нас пташки. На цьому наше заняття підходить до кінця. І як завжди, я хочу вас дещо запитати. Що ми робили сьогодні на занятті?
Так, розмовляли про птахів. А про яких птахів ми розмовляли? Які вам найбільше запам'яталися? Так, це були і дятел, і синичка, і снігур, ворона, сорока. Так, ви в мене такі розумники, молодці. Як ми можемо допомогти пташкам взиму? Так, ми вішаємо годівнички і насипаємо для них харчі. Дітки, чи сподобалось вам заняття? Так, ну це чудово. Дітки, я говорю вам до нових зустрічей. І Майя теж говорить вам бувайте. Дякуємо за увагу!